Я вас вітаю з першим днем весни. Хай вашу душу сонечко зігріє, хай збудуться найкращі ваші сни і всі казкові і чарівні мрії. Хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою кохання й щастя гомінкі струмки. Хай весна постукає в ваше вікно теплими променями сонця, дзвінким співом птахів і ароматом квітів. Хай тепло і світло буде на душі і в серці, а ця пора принесе натхнення, легкість і радість. Весна в зимі приходила у сни і тішила усім серця квітками. А от сьогодні перший день весни. Вона прийшла, весна сьогодні з нами. І срібний дощик щедро пролила, теплом своїм земельку всю зігріла, і квітами повсюди зацвіла, і до життя живе все воскресила. І я радію, що прийшла весна, бо знов життя чарівно забуяє. Вона чарівна, світла і ясна, весна уже нових пісень співає. До гнізд своїх вертаються пташки, і першим звуком серденька радіє, і затремтять на квітах пелюстки, як вітерець легесенький повіє. Веселка в синім небі оживе, а світ заграє ясно, веселково. Теплу чарівному зрадіє все живе, і буде в світі гарно і казково. Весна прийшла і радість принесла, і дощиком довкілля щедро вмила, а в серці враз побільшало тепла, бо вже весна весела, світла, мила.